Чим менше місто, тим швидше за все складніше саме розвивати музику, саме транслювати її. Ну, ваша думка, чи, чи я помиляюсь?
Ну, мені не здається насправді, що це залежить від, від розмірів міста, там, да, від кількості населення, тому що ну, тут є певні інші фактори, тому що є.
Ні, я маю, я маю на увазі, що це не основна причина, але це вагомо. Воно, врешті-решт, впливає на...
Просто, ну, насправді все в відсотковому співвідношенні. Є в більших містах просто більша кількість людей, які грають ту чи іншу музику, і серед, ну, того всього лайна, яке грається, да, знаходиться більшість толкових гуртів, які десь вириваються на якісь там, е, там, ну, тобто по, поза, поза чисто міський рівень, а там десь гастролюють, грають. Е, і, а в менших містах просто менша кількість населення, і відповідно через це таких гуртів менше, просто елементарно, тому що людський ресурс е, менший, от і все.
Не хотілося б обмежуватися виключно музикою, а говорити загалом абстрактно про розвиток міста як такого. Як ти гадаєш, що є основним стримуючим фактором оцього дуже, дуже повільної динаміки розвитку Кам'янця-Подільського, зокрема?
Совок однозначно. Це взагалі е, найбільший стримуючий фактор взагалі всіх процесів, по-моєму, на території нашої держави. І чим більше цього совка, тим все воно тугіше і тугіше працює. От з'явився інтернет з часом, да? Підростає нове покоління, яке вже зрощене на інтернеті, а не на совку. От воно, відповідно, активніше трошки і там має певні інші погляди на життя. А покоління, яке зрощене на совку, ну, воно повинно померти, напевно, і тільки тоді, може, щось зміниться. Ну, як би це не було важливо.
А що в твоєму розумінні совок? Я перепрошую, що таке совок?
Радянський Союз. І стереотипи, і, е, і життєві принципи, і, е, і, ну, і, власне, думки, які панували в тому середовищі, які людям вбивалися в голову всіляко і навішувались, цінності, які е, їм. Я не кажу, що вони всі абсолютно погані, ну, не треба тут, да, сприймати конкретно чорно-біле. Тобто, але здебільшого ті цінності, той спосіб життя, комплекси. Ви ж розумієте, що люди, які вийшли з Радянського Союзу, величезна кількість з них, вони мають за собою вагон і маленьку тілешку комплексів, які не дають їм, да, робити ті чи інші речі. Люди, які менш закомплексовані, вони, можливо, йдуть на якісь там вчинки більш там зухвалі і через це мають більший потенціал для того, щоб розкривати якісь свої думки і, і робити, втілювати в життя якісь елементарні там плани свої.
А, ну добре, а як викоріни, викорінити ось цей совок з нашого суспільства, з нашого державного апарату?
Ну як, тільки, ну, тобто, летальний ісход, ну. <laughs> Шляхом, да, шляхом кремації або е, закопування в землю, як це робиться, ну, вже купу років поспіль в світі так практика така панує.
Тобто шляхом переродження, інакше ніяк.
Тобто має пройти час.
Да, має пройти час для того, щоб ці люди просто вимерли. На жаль, вони е, плекають, да, таких самих уродів моральних, як і вони. Е, але ну, тут нічого не зробиш. Тобто ми ж розуміємо, що кумівство так зване і е, ніхто не відміняв в Україні. І от такий от папа, який колись був там секретарем партії, він тяне десь за собою свого синочка, якого він теж виконує, виховує в таких самих е, традиціях і в таких самих е, якихось життєвих принципах, що треба вкрасти, треба обманути, треба от робити так, що довкола тебе всі бидло, сліпе, дурне, нічого не розуміє, а ти от маєш цього робити денюжку, синок, будувати хати, застеляти у хатах все коврами і, і ставити меблі нові, а меблі застеляти, а меблі застеляти е, целофаном, щоб <laughs> вони були нові завжди. Бо будувати хороми, якщо в сусіда чотири поверха, в тебе має бути п'ять. От такі от життєві принципи, на жаль.
Ну тоді в нас велика проблема, тому що от так, такий прошарок, він плодиться значно, значно швидше і значно ефективніше, ніж, ніж середні і, і інші класи в Україні. Тому що як не плодитись, коли в тебе все є? І тим паче на основні посади, на, на верховіючі якісь посади, саме їх нащадки заступають. Тобто така проблема, людина, яка вирощена совком, яка там прожила, яка має ці комплекси, яка вічно краде, вона просуває свою дитину. І пройде час, а відверто нічого не зміниться, тому що правяча верхівка, вона залишиться з, з, з тих людей, які виховані на совку. Тоді проблема така, що час не вирішить цю проблему.
Просто справа в тому, що час приведе під нові покоління, які, які не зрощені на цих поняттях, да, які там вирощені, можливо, там завдяки інтернету, або, ну, не всі ж погані, да, з совка, є нормальні сім'ї, які за нормальними поняттями виховують своїх дітей. А, і коли кількість цих людей стане більшою, коли ми вибудуємо громадське суспільство, яке буде, да, вести певний громадський контроль, тобто не давати там абсолютної влади людям, які виконують ті чи інші державні функції. А, і коли... О, бачите, от навіть є молоді люди, які підтримують дотепер, які дотепер підтримують нашого президента минулого. От. От, бачите, ну от, власне, нічого далі не потрібно говорити, тому що ми маємо... Дякую, чувак, тому що ти насправді мені дуже полегшив мою місію, і я більше, ну, не маю нічого пояснювати, тому що ви все можете самі спостерігати.
Запитую, чи є якась місія.
Mission Impossible, на жаль, завдяки таким, як ти.
Е, ну дивись, в нас є законні механізми зміни керівного складу міських рад, там, Верховної Ради України, це вибори. Е, чому громадяни, якщо вони вже свідомі, якщо вони там виховані на інтернет-поколінні, якщо вони там складають певний прошарок, чому вони активно не долучаються до пропаганди якогось активно здорового способу державотворення? Е, в чому проблема?
Ну, ви ж розумієте, да, що, на, на жаль, так склалося, що в суспільстві панує така думка, що ніби, ну, а я ж нічого не зміню, бо дійсно так багато процесів, ну, на них дуже складно повпливати. І, власне, це і зупиняє багатьох людей, оце от, а я нічого не зміню, і боязнь потім вийти з цієї ситуації просто дурним, да, щоб на нього казали, о, дивись, один там щось пригає, не можеш ти нормально жити, ходити на роботу, от і все. І от такі речі, напевно, зупиняють велику кількість людей.
Тобто основна проблема – це виховання. От виховання такої слабкого прошарку суспільства, яке не вірить в свої сили.
Так, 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 правильно, да, виховання. Тому що якщо ми, в будь-якому випадку, якщо ми будемо говорити про, е, про якийсь там, да, соціальний механізм, про, е, да, про соціум, як про якийсь типу організм живий, то ми прийдемо до того, що все зводиться до, елементарно до виховання. От і все. Закладені там в ранніх порах якісь неправильні цінності і життєві пріоритети, вони потім просто дають про себе знати.
Як радикально і докорінно змінити систему освіти і виховання, на твою думку? Сьогодні у нас є новий міністр освіти Квіт, який, на думку експертів, на думку політологів, є найкращим на цій посаді, і він, на їхню ж таки думку, сьогодні найкраще справляється зі своїми міністерськими обов'язками, ну, сьогоднішнього уряду. Прийнятий новий закон про вищу освіту. Чому не відчуваються зміни? Чому продовжується корупція в тих самих вишах? Нещодавно в Кам'янці було на місці взято одного, одну із директор училищ за те, що вона отримала хабар у розмірі дві з половиною тисячі умовних одиниць за просування певної особи на державне місце навчання. І десь там воно знову починає ховатися, приховуватись, мало хто про це знає, мало хто про це говорить. Як це змінювати? От ніби верхівка вже починає працювати правильно. Там багато авансів отримав сьогоднішній міністр освіти, але наразі ситуація на місцях залишається тією ж. Що робити? І при цьому хочуть надати більше автономії тим самим вузам. Як бути?
Так ти розумієш, проблема якраз то не в Києві. Київ проблему не вирішить. Тобі з Києва люди не приїдуть і не скажуть, ти так не роби, роби по-іншому. В Кам'янці лю...
Ну, я думаю, що насправді...
Відверто в Кам'янці викладачам тупо без різниці, що говорять в Києві. Тобі ж не, ти ж не в Києві даєш взятку, ти даєш взятку в Кам'янці, і в цьому проблема.
Ні, я, я думаю, що нема змісту вступати в якусь полеміку, і нема так само змісту заглиблюватись, тому що ми ж не соціологи, не політологи для того, щоб якісь такі там фундаментальні речі говорити. Просто потрібен час і зміни якісь якісні, тим паче якісні. Зміни в гіршу сторону відбуваються досить швидко, як ми бачимо, але якісні зміни їм не властиво так, пам-пам, і все помінялось. Такого ніколи не буде, потрібен час. І якщо дійсно будуть певні зусилля робитись для того, щоб ці зміни відбулись, то я думаю, вони відбудуться.
Ну, ти казав, що ми не, ми не політологи, щоб говорити про політику, про зміни, про соціум. Но є така проблема, якщо ти не займаєшся політикою, політика займається тво, тобою. Це така проблема, коли ти не дивишся, не фільтруєш її, вони просто роблять все, що захочуть. От це той контроль, якого немає, на жаль. І він зароджується на, на такому зламі між розмовами і дією. Тобто всі, всі розуміють, потрібно говорити, потрібно розбиратись між собою, яка політика має бути, а тоді вже її робити. Ну от ми застрягли на такому процесі між одним і іншим. Ми ніяк не можемо відійти від розмов і перейти вже до, до змін, перейти до дії.
Ну, ви бачили ж, був приклад, коли переходили до дії, і це насправді закінчилось дуже плачевно. І... Слухай, чувак, може ти прийдеш сам сюди поговориш? Давайте дамо йому слово. Я бачу, що це дійсно спеціаліст.
А, ми раді, ми тільки раді долучати аудиторію.
Давай, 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 іди сюди, зараз тобі дамо мікрофон. Іди сюди, бо поговориш трошки. Ні, бачите, він не хоче. Ну от.
Ну, це таке. В Україні є ряд законодавчих актів, які регламентують розвиток малих і середніх міст. Наприклад, це закон України про стимулювання розвитку малих та середніх міст, концепція державної цільової програми підтримки соціально-економічного розвитку малих міст. Але наразі вони залишаються лише декларативними нормами і не виходять на практику. Вони приймаються, вони, про них багато говорять, якісь наводяться соціології, певна робота виконується, але зрештою вони на практиці не мають жодного ефекту. В чому проблема тут?
Я думаю, що знову ж таки час. Ну, вони якби є тільки на папері, а для того ви ж розумієте, що щоб щось стало там звичкою або увійшло в норму, то теж потрібно, щоб це виконувалось певний час. Раз за разом, раз за разом, і тоді тільки це стає нормою.
Ну, або тоді схилятись там знову ж таки до якихось таких радикальних речей, да, ну, і робіть з плеча. Як показує практика, є країни, де все нормально працює, де закон працює. Я от провів тиждень в Білорусі, будучи там теж на гастролях, і е, коли там в розмові е, один з моїх колег, який теж приїхав з України, запитав у білорусів: ну от у вас там є такий закон, а чому ви типу не придумаєте, як його обійти? А вони так подивились на нього, як на дурня, і кажуть: ну а на що ж його обходити, якщо це закон? От в цьому і різниця, ви розумієте, у них просто настільки це вже вкорінено, що якщо закон, то він для того написаний, щоб працювати. І не треба шукати там сто п'ятдесят способів, як його чик-чик-чик, якимсь чином, да, від нього услизнути. Ні, от закон має працювати. І коли у нас це теж буде в свідомості, то тоді це буде працювати.
А свого часу, коли Європа переживала скрутні часи, це після Другої світової війни і після е, третього, третього етапу науково-технічного прогресу, це вісімдесяті дев'яності роки, е, центральні країни Європи, ну, центральні в плані е, розвитку передових якихось ідей, е, такі як Франція, Великобританія, Іспанія, вони е, почали відділяти міста е, середні і малі від великих. Тобто е, відбулася певна така е, децентралізація впливу і розподілення коштів. І е, ті міста, які потребували свого розвитку, почали ділитися на дві групи. Це е, міста науки і техніки і міста-супутники. Що таке міста науки і техніки? Це ті центри, де об'єднувались освітяни, е, науковці, створювались певні групи осіб, інтелектуали, вони дотувались, вони е, знаходились на потужній підтримці державного бюджету і таким чином розвивалися потужні, е, дійсно культурні, мистецькі центри. Е, Сюди входили і науковці, і освітяни, і ті самі митці. Міста-супутники – це ті міста, які виникали поряд з великими мегаполісами розвиненими, де люди просто знаходили затишний простір для свого життя. І у цих двох формах розвинулась ну, переважна більшість, левова частка міст Європи. Це приклад Франції, приклад Великобританії. Чому в Україні подібні проекти не реалізовуються, як ти гадаєш?
Ну, а я, чесно кажучи, ну, не знаю чому. Тому що це комусь значно вигідно, от чому. Ну, це треба їх запитувати. Я ж не можу знати, чому ті, в кого є повноваження це реалізовувати, не реалізовують це.
Ну, в нас відверто Кам'янець – це таке середнє місце, місто між містом туристичним і е, містом індустріальним. Тобто в нас так, на території Кам'янця, Кам'янець-Подільського району є багато заводів. Проте е, старе місто, воно працює як такий окремий сателіт, напевно, який саме є е, туристичною частиною міста. І ми так не можемо ніяк вирішити, куди нам іти. Наприклад, туристичне місто. Я, напевно, не знаю туристичного...
Чи, чи, чи до розумних, чи до красивих, да, як то кажуть?
Так, ми не, не можемо нікуди піти, і ми залишаємося непродуктивним туристичним містом, і ми залишаємось непродуктивним індустріальним містом. Тобто, наприклад, якщо вже вирішити, що ми туристичне місто, і рухатись в цьому напряму, просто потрібно подивитись зразок іншого туристичного міста. Чому в нас До, до сьогодні маршрутки, наприклад, маршрутні таксі ходять до півдесятого, туристичне місто, туристичний сезон. В чому проблема? Так само ми, проблема, напевно, в тому, що ми не можемо вирішити для себе. Ми, ми залишились е, невирішені всередині себе. Тобто місто не може вирішити, ким воно хоче бути. І от, гадаю, потрібно з цим якось боротися. Тобто,
Ну а тут же знову ж таки всі карти в руки, ну от власне вам, молодим представникам громади. Піднімайте якісь теж там соціальні процеси, які будуть, е, ну, можливо, там вирішальними, да? Тому що теж за, без вас цього нічого не відбудеться. Тому що ми постійно нарікаємо на відсутність певних змін, але при тому загальна маса там, да, громади, вона залишається абсолютно пасивною і нічого не робить для того, щоб ці зміни відбувалися. От тут теж часткова відповідь. Не, не потрібно лише чиновників звинувачувати, тому що ну, Європа через те Європа, що там свого часу громада побудувала певні інститути, які всіляко допомагають державному апарату проводити ті, ті чи інші процеси.
тобто вже можна сказати, що нормальне місто – це місто, де вирішує громада, де громада знає, що вона хоче і знає, як цього добитися.
Так, а тим, а тим паче, якщо це маленьке місто. Тому що на маленькій, на маленькому, на рівні маленьких міст як такої політики не існує. Там просто є питання господарські, які потрібно вирішувати усім разом. І якщо це один механізм, тобто якщо в місті знають мера в лице, то я рахую, громада має займати там тим більшу, е, тим більшу якусь функцію виконувати, да, допомоги, створення там того іншого мі- іміджа міста або, не знаю, інфраструктури якоїсь.
Ну от ми е, займаємося, власне, тим, про що ти казав попередньо, е, якось ініціюємо оці процеси, громадські процеси, долучаємо, активуємо людей. Але, як бачиш, музична частина, е, було близько, не, не знаю, сотні людей, можливо, більше, танцювали, співали, всім подобалось. Коли справа дійшла до розмови предметної, е, розмови про місто, де ці люди живуть, е, як вони мають існувати у цьому місті, в яких формах, е, в яких канонах, е, поміж чого вони мають знаходитись і поміж кого, е, це стало нецікаво. Вони зібрали свої речі і пішли. Попили кави, потанцювали і пішли. Як таких людей, чому, а, як таких людей вчити бути активними, долучатися до суспільно, суспільнотворчих процесів? От на твою думку.
Такими ж от якраз речами, як ви робите, ви все дуже правильно робите. Ну, і було б дивно, якби всі, хто були на концерті, да, залишились зараз слухати те, про що ми говоримо. Тому що я погоджуюсь, що більшості з них це нудно насправді. Ну, е- О, да, тобі подобається. Ну ти, напевно, єдиний, кому не скучно зараз це слухати. Бачиш? Тобто більшості людей це дійсно нудно і не цікаво, тому що, ну, е- вони підуть собі зараз краще подивляться якийсь кінчик вдома або там послухають музику.
А на кінчик ти подивишся сам собі вдома.
Ну, дуже прикро за таке.
Я думаю, що пора закінчувати цю дискусію, тому що, ну, це, це не, не, не має змісту, ну, на мою думку, особисто.
Ну, я нагадую, що Диван – це той проект, де ви можете безпосередньо долучатися до розмови, давати питання або свої коментарі. Якщо є бажаючі, підходьте, будь ласка, я вручу вам мікрофон. Або можу підійти до будь-кого. Знову ж таки, проблема є нагальною.
Ну, гадаю, сьогоднішній блін трішки комом вийшов. Ну, гадаю, на наступні рази будемо завершувати саме музикальну частину раніше і вже проводити розмову, коли більше людей. Будемо надіятися на вашу активність. З вами було громадське телебачення Поділля. Дякуємо всім, хто були. До побачення.
Друзі, я ще також принагідно зауважу, що цей проект буде систематичним, він буде щонеділі виходити приблизно о тій же порі. Ми будемо залучати різних цікавих гостей, це і музичних виконавців для того, щоб розігріти публіку, але не перегріти, як це сьогодні відбулося. Ну і також залучати різноманітних інтелектуалів, науковців, які будуть давати свої експертні судження і, можливо, чогось вчити цього соціуму, який таки потребує не лише е, якоїсь освіти і просвіти, але й виховання свого. На цьому я дякую, ми будемо завершувати і сподіватися на подальший успіх цього проекту. На все добре.
З нами сьогодні був Олександр Буль. Дякуємо йому за те, що він посидів на нашому дивані.